Есть?
Янукович, як всі ми знаємо, і його підтримували, вірили його словам, що він хоче підписати цю угоду. Ми проводили багато величезних різних акцій, наприклад, це була ініціатива киян, які прийшли до нас в нашу громадську організацію і запропонували провести сім ручок на підпис за Януковича, сім ручок за Януковича на підпис угоди про асоціацію.
Есть? Нет? Просто уже пошла, нет. Пошла, да? Все отлично, давай.
Ми зібрали цих ручок серед студентів, серед студентів, серед громадських активістів на різних подіях кілька тисяч ручок.
И снова здравствуйте, уважаемые читатели интернет-издания «Новости Украины» from ю а.
Із цих ручок ми зробили одну велику і в п'ятницю сюди на Майдан ми її привозили.
Напоминаю, что ежедневно мы ведем прямую трансляцию с центра Киева, будь то Кабмин, будь то Европейская площадь или Майдан.
І вийшла півтораметрова ручка, така, яка зліплена з маленьких ручок. І наші колеги повезли її сьогодні літаком, повезли у Вільнюс.
Ну, таки мы пытаемся, несмотря на то, что даже местами нету связи, мы пытаемся доносить вам правдивую информацию, ну и объективную, в принципе, то, что мы видим своими глазами, то и вы имеете возможность видеть.
І у Вільнюсі перед тим місцем, де буде саміт, куди будуть заходити очільники європейських держав і наш, всі вони будуть стояти з цією ручкою. І ще я вам хочу сказати, я і багато-багато моїх колег ще в вересні, через те, що ми вірили, що угода буде, купили квитки на літак до Вільнюса для того, щоб взяти участь у цій історичній події, щоб там в Вільнюсі радіти цій угоді.
Сегодня, на удивление, очень хорошая погода, в Киеве, несмотря на то, что минус два, но тем не менее светит солнце. И, наверное, это, скажем, такой себе символ того, что сегодня
Все в вересні виглядало так все стовідсотково безхмарно. Ну, врешті ніхто не полетів, оце тільки з ручкою відправили двох колег, щоб вони доправили. Тому що це вирішальні дні, і треба нам бути вдячними всім людям, які вийшли на Майдани.
лидеры объединенной оппозиции отправились в Вильнюс. Напомню, что буквально час-полтора назад они, лидеры объединенной оппозиции Тягнибок, Кличко и Яценюк, пытались зайти на заседание Кабмина, но их не пустили, потому что весь Кабмин был э, защищен киевской милицией Беркутом.
Ми маємо бути особливо вдячними студентам, які попри залякування, попри всякі можливі наслідки, вчора вийшли на Київський Майдан. Я знаю, що у Львові, загалом на Західній Україні, простіше адміністрації вищих навчальних закладів розуміють на Заході, на Заході України, добре розуміють, що таке євроінтеграція і що таке є небезпека об'єднання, знову політичного об'єднання з Москвою.
Собственно, у них ничего не получилось. Они попытались с разных входов зайти в Кабмин, но, тем не менее, это у них не вышло, и они отправились э, в аэропорт,
Але в Києві все не так просто. Зокрема, студенти Національного авіаційного університету КІГА, колишній тепер НАУ, розповідали, як їх залякували і групами, і індивідуально залякували, відмовляли не йти сюди на Євромайдан.
и оттуда они вылетают в Вильнюс. Сейчас мы находимся на Майдане Независимости. Здесь продолжается Евромайдан. Напомню, что вчера Евромайдан и объединились.
І викладачі говорили прямим текстом: якщо ви підете на Євромайдан, ви не закриєте модуль, не по-старому, я так розумію, ви не складете сесію.
Кстати, вот мы видим, что люди греются.
І тим не менше, люди по одному, по дві людини з кожної групи поприходили, тридцять п'ять людей з Національного авіаційного університету тут є присутні на цьому майдані.
Между прочим, это вчерашняя инициатива Попова. Вот. Ну, сегодня тепло, на самом деле, я думаю, что
І зараз по дванадцятій годині починає формуватися колона студентів Києво-Могилянської академії.
пока что греться никому не хочется, потому что здесь настроение горячее э, и обстановка.
Вчора вони вирушили цією колоною з до університету Шевченка, там об'єдналися в одну колону, разом з
Видим, что также есть палатка. Я так понимаю, что это опять-таки, который пообещал вчера Попов, мобильный пункт обігріву.
на заклики давали великий вечір,
Вот так вот, друзья, то есть можно пойти и мобильно обогреться.
Так, кстати, э, напомню, что эм, митингующие или, так сказать, ну, я бы назвала его партийный Майдан, сейчас находится на, э, возле кабинета министров. Э, мне удалось опросить нескольких э, митингующих. Э, они сказали, что э, программы у них как таковой нету, они будут стоять до тех пор, э, сколько у них хватит сил. Поэтому э, я не думаю, что там на них будут бросать, есть предположение, что они спустятся сюда э, на Майдан Украины. Э, еще есть, было у меня еще желание поговорить с людьми, которые находятся в цели, которые вещают о том, что они, что они представляют. Трапляло. Мои коллеги они с большими камерами.
Хочуть встановити намет, і це піка, власне, провокації. Тому що як тільки з'являється намет, одразу з'являється безлад.
Я прошу прощения, момент коллеги.
Нам цього не треба. Ми ж поки тримаємося без наметів, правда? Тримаємося.
Уважаемые читатели интернет-издания новости Украины from напоминаю, что у нас э, действует работает, действует проект, называется новый проект, который называется народа, на что
Тому прохання, якщо там зараз виникнуть якісь заворушення, залишайтеся тут, на площі, все нормально, охорона нашого Євромайдану вирішить це питання, тобто не піддавайтесь паніці і не піддавайтеся провокаціям. Все буде добре. Угоду ми вимагаємо підписати угоду про асоціацію, а провокації можливі для того, щоб дискредитувати Європейський майдан.
предполагает. Вы, как непосредственно активные участники Евромайдана, можете в любое время суток высылать нам на редакционную почту
Вчора, вчора з'являлися повідомлення такі смішні, я не можу говорити, що вони стовідсотково є правдивими, але що шукали акторів за двісті гривень, які будуть показувати, що вони нібито отруїлися, скуштувавши нашого чаю і канапок.
news собачка from ком все свои предположения, все свои мысли, все фотографии, все видео, которые у вас есть, подписываться,
Не знаю, чи їм це вдалося, але поки що новин про масові отруєння на Майдані наколотими апельсинами та іншими смачними речима поки що немає.
подписываться, и, собственно, мы будем потом все эти комментарии выводить в наше правление, чтобы наши читатели могли ознакомиться с ними.
Напевно, не знайшли акторів. А я нагадую, який Так, так.
Все, что вы видите, слышите, слухи, э, наблюдение.
У нас є, до речі, медпункт.
Пожалуйста, высылайте, будьте активными, не стесняйтесь, принимайте непосредственное участие, потому что
Де він знаходиться?
Тобто, і якщо ви погано себе почуваєте за всіми організаційними питаннями, будь ласка, перш за все звертайтесь до, до комендантів, які знаходяться під сили, і ми вам допоможемо.
без вас, вы же понимаете, без голоса народа никуда. Так, ну сейчас, ну, это была такая у нас э, небольшая реклама.
Тобто, забезпечено охорону, забезпечено.
Сейчас мы идем.
Вибачаюсь, ви куди?
Я хочу пройти сюда, я журналист.
Е, можете показати посвідчення?
Да-да-да, секундочку.
А нам сказали тільки з камерами пропускати.
Ми якраз маємо.
А, ти спеціаліст добре? Ні, ну
А ти чого тут?
шановні, шановні кияни і гості нашої
Чувак, нам Андрій сказав тільки з відео- відеокамерами пропускати.
У меня прямая трансляция отсюда идет, на сайт сейчас выводится.
європейської столиці, будь ласка, у нас залишається гарячим чаєм, канапками.
Мне буквально на пару слов.
Ви знаєте, коли це починалося ввечері, тут було багато було людей, тут
Зараз, секундочку.
Видите, не пускают, но будем
людей,
Е, е,
пробовать.
було
Дуже багато людей так.
Нет, я понимаю, но можно на пару, на пару слов пропустить.
Сюди. Давайте сюди, ми зараз передамо.
організаторів, ми думали, що вистачить нам сил, простору, щоб ви виглядали.
Дозвольте, будь ласка. Дозвольте.
Здравствуйте.
Ви знаєте, це велика сталося українських людей, почалося багато.
Я веду просто прямую трансляцию сюда. На пару слов пустите.
Вибачайте.
А почему?
Але люди бачили
Молодой человек, а не уходите.
кияни і гості
А почему нельзя?
Девушка, тут кухня.
Не, понимаю, как мне пробраться к тем, кто говорит, вещает?
Слушайте меня, пожалуйста, послушайте, внимание, внимание.
Вы вещать хотите?
Вы хотите взять чаю, попить чаю, да?
Нет, я не хочу чай попить.
Что вы хотите сделать?
Я хочу поговорить с теми, кто вещает.
Вы журналист?
Да, я журналист.
Покажите, пожалуйста, ваше удостоверение.
Девушка.
Да только что ж показывала ребятам.
Если есть удостоверение, то проходите.
Не, ну, ребят, вы что, издеваетесь? Второй раз показываю, вытаскиваю.
Проходит на кухню, будь ласка.
Не-не-не, куда проходите?
Подождите, она журналист, пропустите. Журналист пропускаем, все нормально.
Це? Це?
Пускайте.
Чи артисти, до речі,
Это дневный.
Ми не пропустимо вас. Не пропустимо.
А почему у меня не...
Пропускаємо тільки тележурналісти.
Да.
Ви тележурналіст?
А какая разница? Так у меня камера, у меня прямая трансляция выводится на сайт.
Добре. Девушка, пропускаем только тележурналистов.
Я вам объясняю, что у меня камера
Все.
Давать очередь, у
звучит.
Хорошо.
нас здесь работают люди.
Ну дайте я пройду хотя бы на пару слов.
Слушайте, нет, вы не пройдете сюда, пожалуйста.
Почему?
Отойдите, потому что тут кухня.
Пропустите, пожалуйста, тех, кто работает на кухне.
Кухня.
Ну хорошо, я есть хочу.
Что вы хотите на
Окей.
А то це?
Здесь не мешает, что война, здесь просто готовят еду, и все.
А как мне пройти к людям, которые говорят, говорящим людям?
Ідіть спереді станьте. Спереді станьте, спереді, з тої сторони.
Вони виходять, вони ротуються. Якщо ви хочете взяти коментар, скажіть
Михайло Коваленко, а
Да.
слово, я вам підведу.
ввечері вам презентують
Все, спокійно.
Добре, дякую. Так бачите, дякую, дякую.
Давай. Пожалуйста, я.
напевно, зараз зрадіють гурт «Антитіла» Тарас Тополя буде.
Нас не пустили, говорит, кухня.
Ми вчора з ним говорили, і більше того, він не просто заспіває, він заспіває свою нову пісню, яку він хоче присвятити всім тим, хто стоїть на Євромайдані у Києві і по всій Україні, тому що й буде прем'єра пісні.
Видите, какая дискриминация. Только с телекамерой. Все, идем покупать телекамеру, а что делать? Итак, идем мы туда. Кто говорит, говорящим головам.
І от зараз має бути вже тут невдовзі гурт Даха Браха.
Премьера песни. В общем, нам премьера песни нужна, да, Хабраха нам тоже
Чекаємо, але поки ми їх чекаємо, ми зараз все-таки будемо слухати музику, але не просто слухати, а ще й рухатися і танцювати, щоб не замерзнути, і показати всім своїм видом, що ми є здорові, ніякі епідемії грипу нам не загрожують, і щоб київська влада не думала собі робити нам тут такі провокації і забороняти мітинги через якісь там епідемії грипу чи запалення хитрощів у когось. Давайте нам веселеньку музичку. Так, а хлопці і дівчата, хтось мені допоможе тут танцювати?
Рюкзаками, под теплыми вещами люди приезжают.
Давайте. Виходьте, виходьте.
Наглядный пример. О, наш
Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болта не забив. В Тернополі торчав, катав у цирку діти брав, я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, казав батя. Старайся не трусити попів. Тобі бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Здравствуйте. Организаторы, я журналист. А? Мне сказали с этой стороны. Здравствуйте, я журналист, мне сказали с этой стороны пройти поговорить с организаторами, я подошла сюда.
Я там зустрів дуріху, їй п'ятнадцяти не було, зовсім малолетка, але грішкувата була.
Я хочу поговорить с тем, кто говорил с микрофоном, мне эта девушка нужна.
Я з нею все забув, забув про ширку й бров, але
Ага. Ну то йди.
Спасибо.
вона любила дико, ані рок-н-рол, казав батя. Старайся не трусити попіл.
Вот мы прошли.
Тобі бродяга п'ятку і
Здравствуйте.
Будь ласка, вийдіть, будь ласка.
Меня пустили.
Хто вас пустив?
Ну, охрана пустила. Мне нужен организатор, ребята.
Вийдіть, будь ласка. Девушка, я організатор. Вийдіть, будь ласка.
Дайте мне человека, который говорил...
Що ви хочете?
Мне нужен человек, который с микрофоном только что говорил. Буквально пару минут, и все.
Навіщо? Ну там.
Спросить, какие дальнейшие планы, комментарии взять.
Девушка, выйдите, пожалуйста.
Молодой человек, я представитель СМИ, не буду выходить.
Я...
Меня пустила охрана.
Девушка, тут кухня. Я тоже представитель СМИ.
Меня пустила охрана.
Выйдите, пожалуйста.
Мне нужен человек, который будет говорить.
Да.
Нет, я не уйду. Вы понимаете, что прямой эфир идет?
Девушка, выйдите. Я буду договорить.
Вы меня не пускаете, я представитель СМИ.
Хорошо, девушка.
У меня есть документы, в чем проблема?
Тут кухня. Девушка, у вас не документ, то не документ.
Слышите документ? Давайте я пропуск в Верховную Раду покажу. Давайте тоже так.
Показывайте пропуск в Верховную Раду.
Да без проблем, держи.
Такой кем выданный?
Кем выданный?
Значит, кем выданный? Вот пропуск Верховную Раду, какие проблемы ко мне не могу быть? Я не могу понять, что я не выйду.
Девушка, выйдите, пожалуйста, тут нельзя. Это не Верховная Рада, выйдите.
Мне нужен организатор.
Я организатор, что дальше?
Дайте человека, который говорил здесь только что.
Девушка, что вам еще дать? Может, президента Украины позывать сюда?
Давайте, да, позовите президента.
Пожалуйста, выйдите, девушка.
Я не выйду. Молодой человек, мне нужен человек, который, девушка, которая говорила, я не уйду никуда.
Да она ушла, вы понимаете, ушла.
Тогда идите, куда она ушла?
Найти больше ничего не сделать.
Куда она?
А, охрана. Нет, тут атрибутики не продается, ее нету. Она не продавалась никогда. Пожалуйста, девушка, выйдите.
Ребята, у меня есть документы, какие проблемы?
Хорошо, пошли, я вам...
Нет, мне нужен здесь человек.
Я... Я...
Що? Що треба, да?
Здравствуйте. Что происходит? Скажите, пожалуйста, что, блядь, вашу мать Майдан?
Що треба?
Объясните мне.
Спокійно, що треба?
Мне нужен человек, который говорил, хотя бы организатор этого всего.
Які запитання?
Мне нужно пару минут с ним поговорить, какие дальнейшие планы, что?
Зараз він спілкується з іншими журналістами. Я тут звільнюся, я до тебе підведу. Просто будь тут, добре?
Ну так я здесь, меня выгоняют.
За територію, це кухня, ви розумієте?
Так нормально, объясните, пожалуйста, не нужно выгонять.
Ви, я вам нормально поясняв, ви з тої сторони вам об'ясняв.
Я, я попросила, я, я не прорвалась, я показала документы, меня пропустили.
Ви прорвались через охорону.
Вы что, смеетесь, что ли?
Ходіть, покажіть, хто вас пропустив.
Да, пожалуйста, вы мне потом проведете?
Да, да, давай.
Когда?
Чекай, правда, краще вийти звідси, добре, тому що тут реально...
Нет, так он хочет, чтобы я показала. Давайте, давайте по-честному. Ну что, давайте играть.
Дівчина, реально, не провокуйте, ми тут стоїмо четвертій.
Ребята, вы тоже не должны... Видите, что творится, ребят? Ходим к организатору. Без организаторов никуда.
Дякую, хлопці і дівчата, які так енергійно стрибали. Ви є з Тернополя?
Ладно, пойдем пока пообщаемся.
Всі зі Львова.
Вот здесь человек какой интересный. Добрий день!
Добрий день.
Як вас звати?
Осаул українського козацтва Тарас.
Осаул. Так. Тарас. Чудово, мене Юля звати. Я журналіст інтернет-видання «Новини України From U A». Хочу вас запитати, чому ви сюди прийшли? Чому тут стоїте?
Раніше, напевно, що були. Я зрозуміла.
Відповісти можу таким.